Якщо товариство визнано критично важливим і, відповідно, є бронювання. Е, Також товариство віднесено до білого бізнесу. Білий бізнес вроді також можна бронювати. Питання. Діє бронювання по критичності п'ятдесят відсотків і все, чи можна забронювати ще двадцять п'ять відсотків додатково як білий бізнес, чим збільшити відсоток бронювання? Дякую. Я теж вам дякую за запитання. Дивіться, ні, законодавчо не визначено такої процедури. Учасники клубу білого бізнесу зі статусом критично важливого підприємства за одним із напрямків, напрямків критичності бронюють військовозобов'язаних працівників у межах ліміту, що визначено постановою е, сімдесят шість. Тобто кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, не може становити понад п'ятдесят відсотків виключно за окремим рі... А якщо понад п'ятдесят відсотків, то це відбувається виключно за окремим рішенням міністра оборони, відповідно до абзацу шість пункту дев'ять порядку сімдесят шість. Будь ласка, почитайте цей пункт і якщо вам потрібно збільшити кількість, відсоток заброньованих, будь ласка, звертайтеся до міністра оборони і отримайте його рішення, і вам збільшать відсоток.